Добровольчого батальйону ОУН, Організації українських націоналістів, яка розташована безпосередньо, батальйон розташований в Пісках, як вже казав побратим, в санаторії в курорті. Також на протязі поки що, поки аеропорт був наш, батальйон отримав ще позицію, яка називалася Метеовежа, поки її повністю не зруйнували. Зараз війна продовжується, я тільки повернувся 16 березня звідти, закінчується моя ротація теж 16 квітня, я знову туди повертаюся, в Піски. Піски – це 2 кілометри від Донецька.
Чук Микола, проживаю в місті Бучі. Мої двоє діток тут теж навчаються в першому, четвертому класі. Сам з 95-ї бригади. Призваний 8 березня, якраз женський день такий хороший. Жінки подарок зробив. Ну, теж поки там учення були 45 днів. А тоді, як захопили російські найманці Слов'янський Краматорськ, ми поїхали відбивати його туди, перекинули. Ну, слава Богу, відбили там, пройшло скільки? 3 місяці, по-моєму.
Ну, у нас саме перші на Слов'янську були, як з садика ото лупили, перші 7 двохсотих були, це наші, 95-та бригада.
Ну, короче, около 4 місяців пройшло. Отбили, місні люди там некоторі вже повернулися, почали їх кормити, бо вони голодні ходять, взагалі не води, їх нічого не було. З калюж пили там, якщо є. Таке, ну, людей жалко сильно. А діток взагалі, як побачиш, там плакати хочеться. А потім дали команду там ще одне село захоплювати, я вже не пам'ятаю. Попали
Маріна.
під обстріл, рано, і після того по госпіталям більше розказати нема нічого. Зараз поки звільнений вже. Рік пройшов, звільнений. Все, на цьому мене все.
Ну, а яке ставлення до вас от, того населення, яке ви там доводилось вам з ними спілкуватися, чи як?
Там сильно пропаганда сильно велика. Там на кожному углу висять надписи, короче.
Розумієте, як вам
Коротко, я дивився новини їхні, ну, сиджу в аеропорту, були такі хвилинки, що можна дивитися. Стоїть телевізор, два канали, телеканал Оплот ТВ і якийсь російський, я не пам'ятаю. Так от, десь годину перегляду, так, щось таке, годину перегляду цього каналу, коли гімн Новоросії звучить, хочеться встати і руку до серця покласти.
РТР.
Я вам серйозно говорю, настільки промиває мозок, тобто, якщо не маєш критичного мислення, не маєш альтернативної інформації, ти піддаєшся на цю пропаганду. Тому в тому населенні, в їхньому ставленні, в принципі, немає нічого дивного. Вони ніколи не тянули до чогось світлого. От, ну, що за народ?
Якщо життя не розумієш, то ти, як кажуть, і будеш під впливом цієї пропаганди.
До речі, в цей момент хочу до учнів звернутися.
Якщо ти...
Ви живете в місті Буча, в мирному місті, так? Ви можете ходити в школу, у вас школа не розбомблена, як в Пісках, що там, ну, не можна вчитися. У вас є можливість. Дивіться, чим ви вигідніше відрізняєтесь від ваших донецьких, ну, колег, так би мовити, да? Ну, крім того, що у вас є ціла школа і вас тут нічого не вибухає. Донецькі, вони не хотіли нічого знати. Вони думають, ну зачем мені вчитися, типу, там 11 клас чи 9, яка різниця, якщо я все одно буду працювати в шахті? Хочу бути як папа, да? Быть шахтером і бухати. Ну, тобто вони не пізнавали, ну там ні, там в Донецьку є нормальні люди, у мене там звідти є багато друзів, але таких людей меншість. Які, ну, їм не було потрібно вчитися, їм не було такого, ну, стимулу, да? Вони не хотіли пізнавати світ, не хотіли пізнавати, ну, будь-що. А якщо людина цього всього не знає, да, якщо в неї немає, в неї немає критичного мислення. Якщо в неї немає критичного мислення і вона, ну, щось каже, то вона вірить, то це, ну, на фоні своєї безкультурщини це просто бидло. І от цим бидлом дуже легко маніпулювати. Наприклад, коли ми були в аеропорту, бачили такий класний сюжет, називався «Українці масово бігуть з України». І показують, помниш, показують толпа народу, біжать, там якийсь пропускний пункт, написали Шенгеня чи Шенгеня, як там, на Західній Україні.
Ну да, зона Шенгенська зона.
Шегині.
Ні, пропускний пункт написано.
Ну, я поняла, да.
Вот. І там дівчина впала, по ній топчеться, крики, і написано, що це масово тікають від профашистського режиму.
Шегині в Польщі.
Я думаю, блін, ну що, справді такі є? Вроде би було нормально, ще позавчора зізвонився з дому, все було хорошо. Дзвоню, що там трапилось? Каже, все нормально. От. А якщо маєш критичне мислення, ну, якщо, наприклад, да, помітно, що, наприклад, коли люди тікають, ти мисли, да, логічно, якщо людина тікає кудись за кордон, да, вона бере з собою якісь речі хоча б. А там люди були без речей. А далі, якщо це прикордонний пункт, там має бути якийсь, ну, він виглядає якось по-особливому.
Папери, мабуть, якісь пости, да.
А це було більше схоже на якийсь, не знаю, чи супермаркет, да, що там якась скидка була, як в Америці. Я не знаю, звідки ці кадри взяті, а потім ще хлопчина з Західної України сказав, що це не той пропускний пункт, про який там написано. Я там звідти, я кажу, я знаю. От. Так це ми люди, да? Щось знали, вчили, щось, десь щось розуміємо. А там показали, о, в самом деле так. Ну ладно, накачу я за Росію, раз, і пішов в шахту. Тобто їм нічого не треба знати, вони нічого не хотіли знати. У вас є така можливість, тому я вас вітаю, <laughs> що у вас є така можливість. Я захочу вас не лінуйтеся, не прокурити свої букварі, вчіться.
Ну, працюємо,
Ще